І думаєш, що все, от бачиш? Бачиш? От оцей краще. Напевно, що змив. Це в обід вчора стало. Хай тобі росте здорове, закривай. А послухати?
У кримінальному провадженні висунуто кілька версій, в тому числі і допомогли, тобто дитині виштовхали з балкона, і те, що дитина самостійно, тікаючи від отриманих тілесних ушкоджень чи від подальшого отримання, дитина вистрибнула з вікна, рятуючись від цього. На даний час ці версії, кожна з цих версій, вона окремо відпрацьовується. В зв'язку з тим, що ми не поспілкувалися з дитиною, ми стверджувати не можемо. Те, що дитина випала саме з цього балкону, у нас сумнівів немає. Те, що зібрані певні докази, в нас теж є. Свідчить про те, що саме з цього балкону дитина випала. Буде з'ясовано його психічний стан в момент спричинення, в момент оцієї події, яка відбулася. Що стосується до батьків, на сьогоднішній день, зараз в даний час збираються всі матеріали, опитуються і викладачі, і соціальні служби, і вивчається особова справа дитини, наскільки мама належно доглядала дитину, виконувала свої опікунські права, права особи, яка замінює батьків, чи своєчасно, можливо, дитини раніше були якісь прояви, чи своєчасно вона зверталася до психолога. Це не були друзі, це немає жодних ніяких родинних зв'язків між ними, це просто друзі, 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 друг друга, скажімо так. І вони випадково зустрілися, вони випадково знайшли до спільного друга, який їх об'єднує дружба. Хлопчика вдома немає, хлопчик в таборі, спільний друг, тому вони піднялися два поверхи вище.